Добрий вечір. Прийшов наступний пацієнт. Телевізор від та Vilgrand. Ось його маркировочка, пультик. З дефектом не вмикається. Оп, включаю. Світодіод горить. Коли нажимаю пультом, реакції нема ніякої. Е, кнопками ззаді збоку вони знаходяться. Он теж нема, не запускається. Я вже трошки підрозібрав. Зараз переверну, покажу е, плату, дефект, який обнаружений був. От так от. Так, плата ось C V п'ятдесят три A A тридцять два. Розібрав, ось так він знаходиться. Включаю повторно в розетку. Індикатор красним світиться, пробую запускати, на кнопочки нажимаю. Реакції ніякої не происходить. Від слова зовсім. Так. Тепер дивіться, пробував я його прошивати. Ось, якщо що, флешка біоса, ой, біоса прошивки. Е, берем, ну, зараз попробую паяльником, звісно, прогріти. Ну, беру процесор. Прогріваю. Не хочеться просто фен брати. Е, ребол не поміг теж процесора. Зразу кажу, бо напишуть, треба було ребол зробити. Ні, не поміг. Не знаю, що з ним. Перший раз таке зустрічаю. Зараз попробуємо. Ну, на кнопочку вже за... був зареагував. Зараз подивимося, чи наче прогрівся. Зараз виключимо. І попробуємо запустити. Оп. Ні, треба все-таки феном прогрівати. Або слабо нагрів. Зараз попробую цей момент вловити. Прогрів феном. Паяльник слабенько горів, виходить. Прогрів феном на двісті градусів. Вмикаємо. Нажимаю кнопку старта. Все. Зелений, підсвітка засвітилася. Дивіться, ІЗО є.
Прошивка ні при чому, сто процентів. І перешивалось і той. Е, проц пере, перекатувався. Нічого не, не допомогло. Ну, підозра тільки на одне, що щось з процесором, бо від температури. І іменно процесор як грієш. Тільки процесор. Так що, ну, потрібно або міняти процесор, або міняти плату. Заказали плату, як завжди, соізмірного Китаю нашого. Очікуємо, прийде плата. Установимо без прошивки. Попробуємо, що там буде зашито в тій, цікаво самому. Ну, а потім перепаяємо просто флешку. Чи, пере... чи запишемо прошивку під цей телевізор, та і все. Для когось пройшло три секунди, а для когось хопа, як в тих. І посилочка прийшла місяць. Тут знаходиться плата. Ось вона. Один в один. Все, зараз замінюю, відкручую ось чотири винтика. Міняю поки без прошивки. Вон китайські всякі ці. Модель та сама плати. Пробуємо, що вони тут нам передали. Встановили нову плату. Втикнув уже, включаю. Запускається з першого разу. Екран наоборот. Зверху той. Не совпадають, бачите, з матрицею. Що, знімаю, випаюю флешку, випаюю ту флешку старої, міняю флешки містами, або прошиваю нову. Наверно, краще нову прошити. Да, і запускаємо. Знімаємо <clears throat> оці ось наклеїчки китайські. Так. Тому що вони можуть бути, вони можуть горіти, коли будемо паяти. Це не, не потрібні вони нам, ці наклейки тут. Зачем вони потрібні? Тільки щоб той. Беру, наносю трохи флюсика. Небагато. Чуть-чуть. На флешечку. Це нова плата. Так, чуть-чуть зовсім.
Так, беру екранчики, закриваю роз'єми пластикові, щоб не поплавити. Беру фен, ну і будемо відпаювати мікросхему. Виключаємо поки фен. Хай платка остива. Беремо програматор. У мене такий міні-прог Т Л вісімсот шістдесят шість А. Той, що нам потрібний програматор. Нажимаємо так. Вставляємо сюди флешечку. Есть. І тепер підключаємо його до комп'ютера. Підключили до програматора, до комп'ютера програматор. Тут знаходиться Q тридцять два C сто чотири H I P. З двадцять п'ятої серії флешка. Нажимаємо тест. E N двадцять два. Ну, у нас тут G. Той. Отак от. Вибор. Тепер нажимать считать. Чтение. Пішло. Читаємо на всякий случай. Сохранити ту прошивку. Можливо, пригодиться так китайська кудись. А може і ні. Прошивки заложена матриця, заложена пульт. Ну, щоб все працювало правильно. Якось так.
Е, Ту я казав, що я вже та щитана в мене прошивка старої, бо я ж е, казав, що я пробував прошивати. Скачалась прошивочка. Вон є там інформація. Е, сохраняємо її. Просто вибираємо тут на робочий стол, поки підписуємо там. Отак. Різниці нема. Сохраняємо. Так, тепер файл. Відкриваємо нашу прошивку. А, ту, що я скачував, ось вона рідна. Окей. І зашиваємо її. Так, тепер вибираємо ту прошивку, яку будемо зашивати. Тут вона десь у мене скачана була. Один, два, ось вона. Так, і нажимаємо спрограммировать. Все, запись пішла. Так, флешечку витягли, включили паяльник. Тут на платі є нарисований ключик. Ось. Круглячок і поміночка, ось стрілочка стоїть. Значить, нам на флешечки треба совпасти це все діло одне з другим. Отак. І виставляємо. Беремо паяльничок. Так, наносимо трошки припойчика свіжого. Прихвачуємо поки одну ножку, щоб вирівняти. Висіти. Добавляємо свіжого флюсика туди і сюди. Небагато, щоб його менше витирати. Ну, я розвертаю так плату, щоб удобніше було паяти. І припаємо.
Все, флешку запаяли. Флешечку запаяли, сейчас мию і встановлюю на телевізор. Встановили плату. Ту, що паяли, попідключали все. Включаємо розеточку. Засвітив світодіодик. Пробуємо зразу пультик. Чи пульт пойдет, чи ні. Не знаю, може, він не робочий. Ні, блимнув. Все. Засвітився зеленим. Все правильно показує. Зараз подивимося, як буде нет сигнал написати. Нема сигналу, все чітко показує. Світиться. На пульт реагує. Все, прошивка работает. Все. Громкость добавляется, убавляется. Все отлично. Так. Медіа два. Все, тестуємо. Ну, на цьому все закончено. Я впевнений. Все, всім гарних ремонтів. Пока.